Всім привіт! Хотів показати вам таку цікаву штуку, як інтеграція інверторів Deye і автомобіля Tesla. Десь місяць тому приблизно Tesla презентувала таку функцію, як зарядка автомобіля суто від сонячної енергії. Але це при умові, що клієнт використовує їх сонячні панелі і систему Tesla Powerwall. Тоді воно там програмно налаштовано так, що автомобіль заряджається тільки від сонячної енергії. Але немає нічого неможливого і можна зробити таку штуку самому. От у мене зараз державної мережі немає і е, є сонячна генерація. Попробуємо увімкнути, увімкнути зарядку. Так. Так, зарядка пішла. Е, от поставимо максимально тридцять два ампери. І воно, якщо сонця не вистачить, воно має автоматично зменшити струм зарядки. Е, дані оновлюються раз на десять секунд, тому через десять секунд приблизно воно повинно зменшити струм. О, вже зменшило, бачите, двадцять сім ампер. І якщо навіть двадцять сім буде забагато для системи, воно має зменшити ще. Так, наразі не зменшує, значить йому цього достатньо. О, взагалі на десять зменшило, бачите? Як воно чудово працює. Е, тепер, якщо навіть зменшити на мінімально, і система побачить, ну, що сонця достатньо і можна збільшити, воно мало би автоматично збільшити. От бачите, вже збільшило на вісім ампер. І може навіть зараз збільшить ще. Таким чином воно автоматично підбере струм, який не розряджає акумулятори і якого достатньо для зарядки автомобіля. От бачите, вже десять ампер. Тобто воно собі само регулює. А як то все працює, покажу на комп'ютері.
Ось я біля комп'ютера, і тут в мене відкрита сторінка програми або навіть цілої операційної системи, завдяки якій об'єдно-, вдалося об'єднати інвертори Deye і Теслу. Home Assistant – це система для керування розумним будинком. Туди можна додати будь-які пристрої, і на основі даних від одного пристрою можна керувати іншим пристроєм. Тобто це все може робитися автоматично, в Home Assistant пишуться сценарії, автоматизації, і він сам все робить. Кому цікаво, можете самі зайти на їхній сайт. Тут дуже багато інформації цікавої, є от різні демо, тобто, що як працює, можна от додати сонячну систему, і тут от потік енергії, що куди надходить. От керування будинком є, увімкнути світло, вимкнути світло. Тут є, я так розумію, датчики, датчики руху є, і на основі датчиків руху в цьому будинку також щось відбувається. Отут є керування гаражними воротами, от є дані з камер різні. Ну, загалом дуже, дуже цікава така операційна система, у кого розумний будинок або хтось собі щось будує і хоче щось автоматизувати, ну, рекомендую вивчити. Далі, далі, як воно що працює? Встановлюється Home Assistant на будь-яку операційну систему, Windows, там, Linux, можна от Raspberry Pi, отакі маленькі комп'ютери є і на них встановлюється. Щоб він працював нормально, то потріб-, йому потрібен інтернет, якщо дані з інтернету потрібно якось отримувати, і підключення до локальної мережі, до тої, в якій ваш, ваші датчики, ваші пристрої, щоб напряму зчитувати дані з пристроїв. В даному випадку в мене зчитуються дані з інвертора, Deye. І ось тут оці дані, я просто винес собі не всі, а деякі дані виніс на панельку. От державна мережа зараз в мене не підключена, тут показує п'ять і шість вольт. От вона включалася вчора, от вночі, коли немає сонця, вона в мене автоматично вмикається, а коли є сонце і вона не потрібна, вона в мене автоматично вимикається. Далі от напруга в мережі будинку, сила струму. Ну, загалом, до чого я веду? До того, що на основі оцих даних можна керувати даними іншого датчика, наприклад, от Tesla. Тобто в даному випадку я беру використання акумулятора, потужність використання акумулятора, і на основі тої потужності регулюю заряд, струм заряду Тесли. Це все робиться автоматично, Home Assistant це робить за допомогою написаних автоматизацій і скриптів. Наприклад, наприклад, ось ця в мене автоматизація. Перша автоматизація, вона перевіряє, чи зараз, може, відкриємо код.
Так, ось автоматизація зарядки Tesla. Тут вона вимикає і вмикає скрипт автоматизації, який керує зарядкою. І от зарядка, скрипт запускається за умови, коли підключена зарядка до автомобіля Tesla. От з датчика автомобіля, коли є сигнал, що воно увімкнено, тоді запускається скрипт керування Теслою. Далі. Коли воно, так якби, зарядка не ввімкнена, тоді просто ця автоматизація чекає, поки вона буде увімкнена. Е, ще одна автоматизація — це оновлення датчиків. Е, зроблено для того, щоб отримувати дані кожні там вісім секунд одночасно із ей пі ай Тесли і з е, датчику інвертора. Так, далі, далі, далі. Скрипти. От є скрипт керування зарядом Тесли. Я з ним трошки помучився, але мені вдалося його написати. Тут можна прописати дуже багато різних умов, за яких відбуватиметься регулювання струму зарядки. І от на основі цих умов керувати зарядкою. Наприклад, можна розібрати от умову, коли збільшується, струм заряду збільшується. От conditions, оця умова. Тобто воно перевіряє, чи дані від датчика інвертору по кіловатах. Якщо потужність зарядки більше, потужність зарядки більше, ніж двісті п'ятдесят ват, воно збільшує струм зарядки автомобіля на два ампери. Ну, тобто тут у мене дві умови перевіряються. Якщо е, струм зарядки акумулятора сонячної системи більше, ніж двісті п'ятдесят ват, і струм зарядки автомобіля менше, ніж тридцять два. тридцять два, тому що це максимум, скільки на моєму зарядному пристрої можна виставити, щоб воно не передало дані, що поставити, наприклад, тридцять три ампери, і щоб не було ніякої помилки. І от тоді, якщо ці дані сходяться, тоді воно піднімає на два ампери струм зарядки, збільшує. Так само відбувається і зменшення струму зарядки, і так само відбувається, от коли струм зарядки в оцих межах, е, тобто потужність споживання акумулятора сонячної системи в оцих межах від стільки двісті п'ятдесят ват заряд і триста ват розряд, тоді струм зарядки не регулюється, воно в безпечному, так би, діапазоні і, і може триматися. Коли якась з цих умов змінюється, тоді відповідно і змінюється струм зарядки. Ну, якщо коротко, то в принципі оце і вся система.
Е, Із того, що, що було найтяжче, це написання скриптів. Е, Далі можу розказати, підказати по послідовності дій. Якщо ви встановили оцей Home Assistant, е, то щоб встановити інтеграцію Тесли, потрібно е, встановити термінал, з терміналу встановити HACS. Це HACS дозволяє встановлювати сторонні інтеграції, які не передбачені Home Assistant. Їх є дуже багато, і от з допомогою цього HACS можна встановити інтеграцію Tesla. Коли інтеграція Tesla встановлена, тоді можна е, заходимо сюди в пристрої сервіси і можна додати інтеграцію Tesla, от тут вона в мене вже додана, і SolarMan. SolarMan інтеграція потрібна для того, щоб зчитувати дані із інвертору. Наприклад, от зайдемо перший інвертор. От тут всі дані, які можна считати з інвертора. І на основі будь-якого рядку з цих даних можна керувати іншим пристроєм. Тобто автоматизувати будь-які процеси на основі цих даних можна. Так само і з Теслою. Так, так само можна зчитувати дані і передавати дані. Єдине, що SolarMan зчитується по локальній мережі прямо з інвертора, а Tesla зчитує з інтернету. Тобто їй потрібен доступ до інтернету, щоб отримати дані і керувати ними. Ну і наразі коротко все, що хотів розповісти. Якщо комусь щось цікаво буде, можете записувати, запитувати, постараюся щось підказати, допомогти. Дякую за увагу.